Фундук. сьоме квітня. У мене, ну, напевно, вже і всіх пильників нема. О, а все вже повисихало. І міндаль у мене сорт е, Вікторія від е, Віталія Карамана. Прислав він мені тут, у мене вже він такий по три метра виросли. В общем, але то таке. Всі фундуки. Фундуки висохли пильники. Але робили ми експерименти ще років п'ять назад. Висіли сіянці, але там сміялися, ви сіянці. І от дивіться, сіянець. Е, сіянець. Взяти сіянця, воно. Оп, ще, ще пилок. Ну, вчора летів, це я сьогодні думаю, з, з його е, зніму відео, бо буде вже. От сьоме квітня. Ще легенько так десь підлітає. Вже все, але ну, якщо може хто побачить ще. Ну, вчора пилив, вчора пропилював. Був сіянець. <laughs> Самий пізніший опилітель, вже й конторта, що червонолисна, що зеленолисна, яка вважається якби по пильці, то саме пізніше. А це ще пізніше конторти. Був сіянець, сіянця я взяв черенок, перевів на медвежий горіх, так щоб не думали, що я десь його прив'язав. От він. От він в натурі отакий. А ну, зараз ще може. Ось легенький пилок ще лишається на, на пальцях. Пилок. О. Самий пізніший пильник, який я до сих пор ще чув і бачив в Україні. О, це один. Це перший рік, я думаю, подивлюся, як він. Це ми його брали, прищіплював тільки для опилення. Не знаю, яке тут горіхи, то не важно було. Ми його е, вибрали із-за того, що він саме пізніше вже нічого не пилило, а він, а він вже тільки починав пилити, вже все відпилило давно. Вже ж бач, показував сухі. А цей, цей ще. Ну, вчора пилив, то точно. Вчора в мене не було на чого, на що зняти. Воно тако видно пильцю чи ні. Ось тако пиль, пильця лишається трошки. Ну, факт є факт. Ось пізній опилитель. Ну так. П'ять років роботи.